Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ем, сталася така ситуація в Криму через те, що окупанти бояться, що е, наші війська З С У зайдуть в Крим. Вони замінували Кримський Титан, тобто це хімічний завод, і погрожують його підірвати. Наскільки я зрозуміла, це смертельна загроза як для України, так само для Росії та Туреччини. Давайте подивимося. Угу. Вже замінували. Вже замінували. А, давайте так. І так, дивимося. Ситуація наразі на тому хімічному заводі «Кримський Титан». Ситуація двояка. Це, знаєте, для чого? Це для того, по-перше, щоб залякати. По-друге, для того, щоб мати час втікти. Ось так. Це дійсно загроза велика. Ось, і дуже великі збитки. Тобто це як і для екології, так і для ем, землі. Для нашої землі. Тобто це, на, можливо, на, на довгий час е, пошкодить ту територію. Ось, якось так я це бачу. Давайте подивимося тоді е, таке питання, наскільки їхні погрози е, мають щось з реальністю. Чи дійсно вони хочуть це підір... Так, ну, хочуть. Ви знаєте, дивіться, тут навіть не те, що хочуть, це такий хід. Вони думають, що через цей такий їхній хід, що вони зупинять нашу армію. Угу. А тепер інше запитання. Вони так і думають, що можуть трошечки щось призупинити, в глухий кут завести, тобто ніби ж то українська армія не піде. Давайте подивимося. Так, щось карти хочуть показати. Угу. Там ще йдуть дебати, наскільки я розумію, стосовно цього, але конкретно вже вирішено. І так, я, до речі, дивилася в інтернеті, знайшла, дійсно, показують карту. За двадцять чотири години, здається, я зараз вам скажу, куди вони, воно дойде, до Черкаської області. За двадцять чотири години воно дойде. До Росії там кудись, зараз точно не скажу. І так, давайте подивимося реакція світу.
Тих, хто зацікавлений. Стоп. Давайте спочатку Туреччини. Реакція Туреччини на це. Ну, ви знаєте, Туреччина, в принципі, ці дві карти говорять вроді спокійно, але тут буде щось. Тут буде щось від Туреччини. Туреччина буде погрожувати. Тут вислів, будемо так говорити, Туреччина буде пробувати це, цю ситуацію якось утихомирити. Ось як я це бачу. Буде пробувати утихомирити. Ось. Тепер давайте, якісь можуть навіть Туреччина якісь переговори устраювати із Росією, із Україною, можливо, навіть, ну, знаєте, на два фронти, щоб уляглося. Давайте подивимося реакція Заходу. Захід так само буде намагатися втихомирити. Але тут Захід більш чіткі прийме рішення. Які саме, я не можу вам сказати. Але, ви знаєте, тут може бути як і сказати нам, наприклад, віддайте територію. Нам можуть сказати. Ось, ось чомусь в мене отаке, що ніби Захід скаже, віддавайте територію. Тобто відійдіть від ілюзій, ви бачите, з ким ви маєте справу, з дураком. Ось, через це можуть бути, двадцятий аркан показує, що може бути дійсно катастрофа. Це двадцятий аркан, ви знаєте, коли хто вивчає таро, це і падіння Атлантиди, це і Армагеддон, що завгодно, це і пожежі, це і хімія, все, все в цьому, це і ядерка може бути, розумієте, під цим арканом. Тому Захід буде намагатися утихомирити, але, скоріше за все, прийме чітке рішення, щоб ми. Чи правильно я зрозуміла, що захочуть, щоб ми Крим залишили на невизначений срок, тому що зірка про це говорить, на якийсь час, це інколи півтора-два роки, щоб ми наше бажання завоювати Крим припинили. Зараз я подивлюсь, чи я правильно це зрозуміла. Думаю, що да, да. Вони трошки будуть нашими маніпулювати, щоб трошечки усілася е, ну, як сказати, обстановка. Ось як я це бачу. Да, да, будуть е, заспокоювати це все. Е, чи щось вони під, м, предприймуть, підприймуть, чи щось вони зроблять в цьому направленні. Ну, ви знаєте, тут е, я так думаю, що вони щось можуть. Тут, тому що я, вибачте, я не бачу Зеленського як імператора. Залужного так. Ну тут скоріше не з Залужним будуть, а з головою держави. Скоріше за все, Путін теж не є імператор, але якщо ви, ми подивимося на узурпацію влади, то він себе позиціонує як король, як цар, розумієте? То от можуть бути, що вони трошечки тут можуть ужимати Росію як державу, як Путіна. Зараз я тут докладу. Так, будуть пробувати, будуть пробувати, дадуть якийсь, можливо, вит... е, е, срок, термін для е, якихось дій. От якось так. Давайте ще тоді таке, але та, Путіну, ви знаєте, по барабану, до нього все рівно не дойде, він десь в тайгі сховається. Я хочу зараз задати питання, як наша влада буде реагувати, або наше командування, ось так ще можна задати питання. Як буде реагувати по цьому питанню наша верхівка? Ага, давайте спочатку влада. Як буде влада реагувати? Влада буде намагатися відійти від цих погроз, від цього, тут, від пропозицій. Влада буде якось тихо ходити в ліс. Стопроцентово. Дивіться, якщо ми подивимося на папугу, закриває очі. Ах, ми такі, ми нічого не бачимо. Давайте подивимося, а наша... Так, стоп, стоп, стоп. Коливається. Наша влада коливається. Ось що я бачу. Давайте подивимося тепер наших військових, саме головно, е, головнокомандуючий, його реакція. Не що він скаже, а саме реакція. Ну, реакція, дивіться, в нього яка. Тобто, ще більша буде така, знаєте, чітка позиція вичистити цю нечисть. І, ви знаєте, я не бачу, що він піде на ці погрози.
Я не бачу. Тут ще навпаки. Хоча він розуміє, що тут є приховані речі, мотиви. Ось, але я не бачу, що він буде здаватися. Тут, знаєте, хочуть зробити жертву, але він не дасться. Тут людина, яка знає, куди вона йде, і чітко перемогти будь-якою ціною. Ви, викинути ворога. Ця карта так і говорить, що будь-якою ціною вигнати ворога. Якось так. Якось так. Давайте результат. Результат цієї справи, як це все закінчиться, тому що це дійсно велика катастрофа. Ви знаєте, навіть якщо зараз трохи це уляжеться, через якийсь час, якщо не цей завод, то щось інше. Якщо, дивіться, якщо не Чорнобиль, то Енергодар. Якщо не Енергодар, от вам хімічний завод. Якщо не хімічний завод, вони щось інше знайдуть. Просто карти показують, що е, Росія, російський солдат, е, ті всі виродки, вони не перед чим не зупиняться. Ось що показують карти. Такі будуть е, щось інше видумувати. Тому що мені так здається, що тут е, якийсь їм ультиматум можуть зробити. Або нашим трошечки призупинити, або ще щось. Щиро дякую вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги.